Тільці, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з 5 по 11 листопада. До чого вам тут підготуватися і якими будуть ваші енергії. Краса. Ваші наміри. Будьте чесними з собою, щоб ваші дії, думки і наміри співпадали, щоб не було тут ніякого дисонансу для вас в першу чергу. І друга карта, це красива рожева карта, говорить про народження заново. Для когось питання омолодження, можливо, навіть якихось пластичних операцій чи ін'єкцій, чи стаєте більш пильні до того, що ви їсте, чи ви тренуєтесь. Тобто тут якимось чином вам вдається зупинити час і виглядати краще, і відчувати себе краще, і, не знаю, почати якусь історію вашого життя з чистого листка. Зараз поглянемо по всіх сферах життя, як воно у вас відіграється. Дуже цікаве поєднання карт. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Особисте життя, десятка кубків, клас. Гармонія, баланс і щастя. Для тих, хто наразі самотній. Тут особливо актуально для тих, хто нещодавно або й давно пережив складні стосунки, аб'юзивні стосунки, стосунки, в яких вам зробили боляче. І тут нарешті ви готові починати знайомитись знову, нарешті ви готові ділитися позитивом. Тут ви нарешті впевнені, що заслуговуєте лише найкращого до себе ставлення. Чому? По дев'ятці пентаклів це величезна, неймовірна любов до себе. Робота з обмежуючими вашими установками, особливо те, що стосувалося якихось любовних трикутників. Починайте знайомитися. Можете розпочати із соціальних мереж. Також може проходити знайомство з людьми з інших країн, інші мови, інші віросповідання. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Для тих, хто в нас в любовному трикутнику і в серйозних стосунках, то тут ви будете намагатися усіма силами втримати вашу дружину чи вашого чоловіка з вами, хоча будете натикатися на супротив. Тут людина вже насправді сита по горло <laughs> цим вашим трикутником, але ви все рівно хочете її біля себе тримати. Якщо ви коханець чи коханка, то тут, ну, для вас ваш партнер – це основне, і ви готові проходити якісь складні моменти в цьому трикутнику. Ви хочете цю людину собі повністю. Для тих, в кого серйозні стабільні стосунки. Для когось це втома боротися. Якщо у вашого партнера є якісь залежності, ви тут вже втомилися боротися і просто вирішили, що не зобов'язані ви нікого рятувати. Знаєте, навіть якщо залежностей немає, ви живете своє життя не для того, щоб всіх рятувати і всім віддавати свої останні сорочки, <laughs> як то кажуть. Якщо в людини проблеми з самоконтролем, ну ви не мама, ви не навчите. Тут доведеться робити якийсь вибір. Серйозно. Для тих, в кого питання залежностей не актуальне. А тут у вашого партнера може бути різний погляд на ваше майбутнє. І це вас може засмучувати, тому що хтось тут один, наприклад, хоче одружитись і там дітей, а другий не хоче. Хтось хоче жити 50 на 50, а другий не хоче. Тобто тут вам треба знайти спільні цінності якісь між вами. Також можете бути на відстані в певний момент, в певний час. І це ще трошки складніша комунікація, коли ви на відстані. Але вам тут, зрештою, вдасться пройти до спільного знаменника по десятці чаш, так, щоб всі були задоволені. Робота і кар'єра. Імператор. Дисципліна. Для тих, хто наразі не працює.
Тут жити за рахунок чоловіка. Це можуть бути також і виплати на дітей. Аліменти або там від держави виплати. Але загалом вас наразі ця ситуація влаштовує. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут вам спокій зберегти не вдасться. Ви знайдете роботу і єдине, що може бути проблема з начальником. Начальник може бути дуже складний <laughs> по характеру, і вам доведеться балансувати між тим. Для тих, хто вже працює, але по найму. Якщо тут йшло питання про підвищення, то підвищать тут чоловіка. Якщо ви жінка, то можете не отримати підвищення. Підвищать тут чоловіка. Буде якесь несправедливе рішення, прийняте вашим начальником стосовно вас. Вас тут просто ставлять нижче, не бачать у вас лідера. Для тих, хто в нас працює як фрілансер. Багато роботи, емоційно ви дуже включені, активний тиждень для психологів, тарологів, коучів, тренерів, весь інфопродуктний <laughs> фріланс. По четвірці жезлів ще разом з імператором побудова стратегії планування вашого бізнесу. Фріланс – це теж бізнес. Стратегії розвитку на наступний рік, наприклад. Для тих, в кого свій бізнес, як якесь підприємство, наприклад. Бізнес буває різний.
А тут я бачу вашу втому від цього бізнесу і ваше бажання щось змінити. Можливо, вам потрібні нові партнери або поміняти щось в колективі. А ще можуть бути затримки, а також проблеми з орендою приміщення, орендою або купівлею приміщення. По документах може бути щось не так, неправильно, тому звертайтесь до хороших юристів, адвокатів. Фінанси, шестірка мечів. Що нам тут треба знати? Підписання якихось документів відкладається на якийсь невизначений період. Але дуже хочеться нарешті закінчити, <laughs> бажано до Нового року. Якісь документи підписати. Ну от, покупка або оренда житла може бути. Можете хвилюватися через це. Ремонти також. Ну, але вам по силам. Вам по силам, ви знайдете кошти, знайдете те фінансування, яке вам потрібно, і зможете купити або орендувати те, що ви хочете. Морально-психологічний стан. Клас. Туз пентаклів – це найщасливіша карта, <laughs> мені здається, в Таро, тому що це розуміння своєї цінності, ставлення до себе як до призу, як до коштовності, вкладати в себе ресурс. Ви молодці, що ви це робите, що ви себе ставите на перше місце, бо я – це перша буква алфавіту. І як би нам іноді не було боляче вибирати себе, а не інших людей, але тільки таке рішення може зробити нас щасливими. Насправді. Також не забувайте про те, що говорить вам оракул. Нехай ваші думки, ваші дії і ваші слова будуть в одному ключі, щоб вони не були розрізнені. Що думаєте, ви одне робите третє, говорите четверте. Ні, постарайтеся структурувати своє життя, структурувати всі його частини.
Що ж, тільці, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Не забувайте, що відео можна дивитися також по асценденту, не лише по сонцю. Чекаю на ваші лайки, коментарі, поширення. І до нових зустрічей. Пока-пока.